Ми все ж таки зіграємо в азартну гру, ну, але тільки зі мною, тільки в безпечному просторі. Аліса, ми попали на таку ярмарку. Ми будемо крутити колесо і намагатись виграти приз. Яке б колесо ти б захотіла крутануть, щоб з більшою ймовірністю виграти приз?
Друге, тому що там чотири п'яти.
Друге. Ага. Тому що там більше призів. А от зараз ми математичною мовою з тобою це якраз і запишемо, скільки там призів. Ага, ти таки виграла. Вибирай.
Чучлика.
Така така хорошенький.
Чучлика.
Дівчата, перше запишу математичною мовою я, а далі будете робити це ви. В першому секторі лише один приз, але всього секторів 6.
Я знаю.
Математичною мовою це буде читатись як один із шести або одна шоста.
Одна шоста.
Аліса, а в другому?
4 з 5.
4 п'ятих, чудово. Солечка, а в третьому?
В третьому 2 п'ятих.
2 п'ятих, два, або 2 із 5. Соломія, крути.
Друге теж.
Теж друге. 4 п'ятих більше, ніж 2 п'ятих і більше, ніж 1 шоста. Ми вже навіть можемо з вами порівнювати дробові числа. Але так буває. Так буває.
Ей, так не чесно.
Так буває. Давайте ще разок запишемо математичною мовою ймовірність. Я бачу,
О, я знаю, як я би крутанула.
я бачу тут 6 призів із 8, але я запишу відповідь 3 із 4. Бо я бачу, що тут 3 чверті призів.
Да.
Бачите це?
Да.
6 в дробових числах таке може бути, що 3 чверті дорівнює 6 восьмих. Там взагалі безкінечність варіантів записати одне й те саме число. Аліса, а як записати ймовірність в другому? Тут тільки один варіант поки.
3 п'ятих.
3 п'ятих, так. І Солечка в останньому.
1 сьома.
1 сьома. Соломія, крути ще разок.
Першу.
Перший, так. Вибирай.
Останнього.
Останнього, теж симпатичка така. О.
Я